Малята, пропоную вам пограти у цікаву гру.
Наше завдання – розподілити одяг на дві групи, назвати його і визначити, що сучасне, а що ні. Колишній одяг складатимемо в скриню, а сучасний – в шафу. Розпочнемо. Шаровари – це сучасний чи колишній одяг? Шаровари – колишній. Відправляємо до скрині. А тепер футболка. Футболка – предмет сучасного чи колишнього одягу? Футболка – це сучасний одяг. Її носять як хлопчики, так і дівчатка. Сучасний одяг ми повісимо до сучасної шафи. Наступна у нас сорочка-вишиванка. Її покладемо до скрині, хоча зараз її також носять. Штани, джинси – це предмет сучасного одягу. Їх відправляємо до сучасної шафи. Шорти – також сучасний одяг. В шафу. Безрукавку покладемо до скрині. Плаття. Плаття – це сучасний одяг. Його повісимо до шафи. Спідниця. Спідницю кладемо до скрині.
Молодці!